Доброго дня, дітки! Сьогодні я запрошую вас до країни математики. І туди помандруємо ми не самі, а з нашим маленьким другом ведмедиком. Ось він. Дітки, ведмедик дуже полюбляє мандрувати лісом і збирати різні подаруночки від осени. І він нам також приніс сьогодні подаруночки. Давайте їх розглянемо і будемо рахувати, по скільки їх. Ось вони. Нам ведмедик приніс що, дітки? Вірно, листочок. А скільки листочків? Один. Ще приніс нам що? Грибочок. А скільки грибочків? Так, один. А ще приніс що? Так, шишечку. А скільки шишечок? Одна. Ще приніс горішки. І він також скільки їх? Один. А ще приніс що? Каштанчик. І каштанчиків також один. Дітки, число 1 позначається цифрою 1. Познайомтесь, одиничка, гострий носик,миле личко, робить все вона сама, бо помічників нема. Ось така гарна наша одиничка. Дітки, а давайте подумаємо і що скажемо, що в природі є тільки-тільки по одному. Ану, думайте. Думаю, ви здогадалися. Вірно, це сонечко. А ще на небі в одному екземплярі є місяць, правильно. А ще, дітки, в природі існує лише одна наша планета Земля. Так. А давайте подумаємо, а в нас є щось по одному? Так, вірно, в нас є один носик і одна голова. Давайте ще раз розглянемо нашу одиничку. Дивіться, на що вона вам може бути схожа? На паличку, вірно, вона може бути схожа на спицю, а ще на лижну палицю. Дивіться, в неї є одна ніжка і носик. І знаєте, що я собі подумала? Мабуть, одиничка хоче, щоб ми з вами зробили її портрет. Із яких предметів зараз ви здогадаєтеся, я вам покажу, і ми з вами зробимо нашу одиничку.
Ось, дітки, я вам приготувала різний матеріал, з якого можна зробити портрет нашої одинички. Це конструктор, каштанчики, олівці і пластилін. Спочатку ми зробимо нашу одиничку з пластиліну. Для цього потрібна дощечка і шматочок пластиліну. Ми з вами гарненько його розімнемо і зробимо велику-велику качалочку. Довгу таку качалочку, щоб потім зробити ніжку і носик для нашої одинички. Ось така. А тепер зігнемо нашу одиничку, зробимо їй носика. Ось така гарна в нас вийшла одиничка. Сподобалась? Давайте спробуємо виложити нашу одиничку із олівців. Ось наша ніжка і носик. Ну, впевнена, у вас вийде. Так, а тепер, дітки, спробуємо викласти з каштанчиків. Зараз осінь і багато нападало каштанчиків на вулиці. Та й ведмедик нам приніс. І ось ми спробуємо викласти нашу одиничку із каштанчиків. Ось така. А тепер я пропоную вам погратися лего і викласти нашу одиничку із лего. Ось так. Ось так виходить кольорова, гарна. В кого немає, дітки, лего, можна з паличок з різних викласти. А ще можна придумати з будь-чого, дітки. Ось, і носик навіть вийшов у нашої одинички. Ось, подивіться, яка гарна одиничка в нас вийшла, правда, дітки? Вам сподобалось грати? Тоді помандруємо далі. Дітки, мандруючи країною математикою, ми натрапили на казочку. А давайте подивимося, як же ця казочка називається. Вірно, це ріпка. А скільки ріпок було у казочці? Так, одна. А давайте подивимося і скажемо, яких казкових героїв тут було ще по одному?
Так, вірно, це дід. Один. Так, а ще хто був один? Так, баба була одна, допомагала дідусеві. А ще хто допомагав один? Так, це була внучка. А ще була собачка, жучка. Вона також була одна, правда, дітки? Так, а ще у нас була одна, хто, дітки? Киця була одна і маленька-маленька мишка була одна. Так, дітки? Всі наші казкові герої були по одному, і кожне число 1 позначається цифрою 1. Ну, а ми продовжуємо далі. Малята, а ви знаєте, хто ще живе в країні математики? Вірно, геометричні фігури. Зараз ми їх і пригадаємо. Подивіться на картинку і скажіть, які геометричні фігури тут зображені. Вірно, трикутники, квадрати та круги. А на яких геометричних фігурах зображена цифра 1? Вірно, на трикутниках. Молодці! Ну що, малята, вам сподобалось мандрувати країною математикою? Думаю, що сподобалося. Адже ми сьогодні познайомилися з незвичайною цифрою, цифрою 1. А нам з ведмедиком пора з вами прощатися. До побачення, до наступних зустрічей. Бережіть себе і своїх рідних.